No mercy.
Доброго дня, митці! В минулому відео зробили мені зауваження, що я не пояснив, як виготовляють квантове скло і для чого його застосовують. Виправляюся. Процес виготовлення квантового скла дуже простий. Потрібно в розплавлену масу додати або ніобій, або оксиди ітрію чи барію, чи оксид міді, розплавити, залити у форму і дуже швидко охолодити. От миттєво, при миттєвому охолодженні у склі не виникає кристалічна структура, і від цього виходить такий склоподібний матеріал з властивостями іонної рідини. І зараз я покажу вам це під мікроскопом, ну і заміряємо при певних температурах, яку напругу. Тепер ми перевіримо при високій температурі показники і його структуру під мікроскопом, і при низькій температурі теж показники і його структуру. Температура за бортом плюс тридцять. Температура нашого квантового скла також плюс тридцять з половиною, тридцять і п'ять. Зараз будемо міряти, е, так, де різкость поділася. Напруга один вольт, один і три вольта, один триста п'ятдесят. Навіть більше, майже один і чотири, один триста дев'яносто вісім. Ну, а це при такій температурі він декілька днів жарився в мене на балконі при температурі плюс тридцять і нічого не висох, не загуск, нічого з ним взагалі не сталося, такий він, отаку має форму. І він зовсім не липне, як холодець. Температура нашого квантового скла нуль п'ять з половиною. А, мінус, мінус п'ять градусів з морозилки. Е, напруга впала один двадцять дев'ять. Ну, один і... Так, тут щось контакти погані. Да, один двадцять, ну так само один і три вольта.
Дивимося під мікроскопом, нічого не замерзло скло. Таке ж саме, от тягуче, як гумове таке, як, наче як силікон, чи не знаю, на що воно навіть схоже. Як ми бачимо, незалежно від температури, плюс тридцять чи мінус п'ять, структура скла залишається незмінною і напруга генерується така ж сама. Тобто <laughs> один і три вольти в середньому, ну, при холодній поверхності мінус п'ять було трошки нижче на долю там невеличку. Ну, один і три в будь-якому випадку генерація йшла. До того ж, структура, що холодне, що гаряче, от при гарячому воно не розтає, а при холоді воно не замерзає. Воно таке тягуче, ну не липке, немає клейковини, там, щоб як склеюється, просто якби розтягується, як гума, потім на своє місце стає. Тобто ти його тянеш, як жувачку, пустив, вона раз і стала на своє місце. От така от дивне це квантове скло. І ще потрібно з ним поекспериментувати в області оптики, які там переломлення і як впливає на магнітне поле чи електричне поле, тобто дослідів ще вище криші. Так що з мене все, з вас вподобайка, ну а куплетик іншим разом, нема зараз часу. До побачення.
No mercy.